Доброго дня, шановні присутні. Ми всі прекрасно розуміємо, як партія «Свобода» вона себе показала в місті Хмельницькому, коли губернатор, немає різниці, ця людина перша, її призначили виконуючий обов'язки. Так? Так. Яке має право ці люди її виганяти і, по-перше, нецензурними словами, ви всі прекрасно бачили відео. Давайте будемо говорити чесно і справедливо відноситися до цього. По-перше, по-друге, ми як активісти, але ми як люди, по першу чергу, поїхали туди і нам було, ми хотіли запитати, чому ці люди себе так ведуть. Якщо на нас зараз з вашої сторони йде такий інформаційний тиск, ви нас постійно коментуєте, ви нас хочете зробити ворогами нашого міста, вам це не вдасться. А знаєте чого? І то, що ви говорите, що тітушки, не тітушки, ніхто це не скаже нам в очі, тому що ніхто нікого не бачив і ніхто нікому зла в цьому місті не зробив і в Україні, щоб ви собі розуміли. Ми знаємо, для чого ви це робите. Ваша сила спрямована для того, щоб захопити владу. І якщо зараз вас ніхто не, народ не сприймає як партію і як силу, розумієте? А ви зараз ставите все так, що вам треба портфелі, вам потрібні місця. Як ця людина має, як вона ще не виконуючий обов'язки, не затверджена президентом, як вона має право зараз затверджувати якісь місця? І йде дерибан. Ви хочете просто захопити владу і хочете поставити своїх людей. Я говорю це відкрито. Я не собираюсь там тікати. Якщо хтось хоче поспілкуватися, питань немає. Спілкуємося, але знайте, вам це не вдасться. Ми знаємо кожен ваш крок. Подобається вам чи не подобається. Так що цей стереотип вам нічого не вдасться зробити. Як пишіть, розказуйте, говоріть, що хочете про нас. Я скажу простим українським язиком, що у вас нічого не вийде, тому що вас народ не сприймає. І в Хмельницькому, до речі, всі люди говорять, що їздить 20-30 таких молодиків, людей з карточками, які постійно создають, говорити, в області, роблять такі от провокації, когось вони міняють, когось їм щось їм не подобається, ставлять своїх людей. Ми це прекрасно знаємо. Так що не треба робити з себе якихось там святих.
Дякую.
Дякую.